Всім привіт, з вами Толік, і сьогодні ми продовжуємо грати у BioShock. Якщо ви вперше на моєму відео, то вітаю вас і я запрошую вас подивитися це відео, а потім інші мої відео. Якщо ж ви не вперше потрапили на мій канал, то я вважаю, що це знак закріпити наші стосунки вашою підпискою та вподобайкою. А якщо ви хочете зробити мені приємно, то напишіть якийсь підбадьорюючий коментар для просування, а також можете поділитись цим відео. А якщо ви хочете зробити приємно всім, то донатьте на З С У. А ми продовжуємо. Минулого разу ми з вами побігали по Гефесту, ми а, побалакали з Райаном, ми визначили, як можна його подолати, і тепер ми просто маємо це зробити. Тут багато-багато якихось трубчиків. Ай-яй-яй-яй-яй. Йой-йой-йой-йой, но-но-но. Я не люблю темряву. Не люблю темряву вообще. Я не прийшов грати в фільм. Ой, в горор. Тому давайте без цих ваших приколів. Зараз. Ой, йобаний! Ви що? Ахуй, що це було? Ау. Ой, ну, не так і боляче, йобаний в рот. Так, я так поняв, треба брати важку артилерію. Ем, а може я буду влучати? У мене є така пропозиція, блядь. До себе. Тільки уяви, скільки зусиль знадобилось, щоб створити це місто. А що створив ти? Нічого, ти вмієш тільки грабувати і ламати. Ти не людина, ти терміт у Версалі.
Just a termite at Versailles.
Слышь ти, блядь.
Ось що я тобі розповім про кібурця і всіх цих університетських розумників. Вони всі дуже розумні, але тільки іноді поводяться як дурні. Я йому того тижня поставив випивку і не встиг навіть оком кліпнути. Як він мені вже розповів, що код від дверей його офісу – це День Незалежності Австралії. Тепер я спокійно туди проникаю, коли потрібно, і тягну з його каси.
Notices, and I ain't about to tell him.
Австралієць нічого не підозрює, а я йому точно не скажу. Взагалі там у них якась дивна дурня відбувається. Можливо, можливо, колись і я наберусь сміливості. Давай до кінця. І цю до кінця. Ой. Ну і ладно. Та, дурачок. Ой. Так. Є. Так. Ей, ей, ей. Все. No, no, no. Да, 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 да. Да, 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 да.
You saved me.
Отож, я тебе врятував, а ти, блін, ниєш. Я прости, такі невдячні діти в наш час. Дай пройти, дяді. Чесно, ти намагалась мене налякати, але тобі пізда. Я одразу хотів тебе їбашити, тому що ти якась підозріла дурочка. Дякуйте тепер всі за те, що я буду їх бить, перевіряючи. Де ти, мах єбаний?
Я не визнав красуню, яка сьогодні
Shop today.
з'явилася в крамниці. Вся із себе фігури стала шатна. Звичайно, намагалась ходити навколо, але там великого розуму не треба, щоб зрозуміти. У дівчини проблеми. Вона запитала про магнітні замки і все таке.
So such. I played it coy, but she took wise.
Я намагався показати себе дурним, але вона не відставала. Ну і нарешті я відправив її в крамницю кібурці, який торгує інструментами. Захват, звичайно, розвалюється на очах, але іноді великий ланцюг ще робить подарунки. Обшукати зону спостереження. Пацюки ще не встигнуть тебе доїсти, як захват відродиться у всій красі. Я очолю парад, і люди запитуватимуть, хто це, дивлячись на труп на стіні. Хто це був?
Who was that?
Да, є там білі ми. Я благав Райана передати Фонтейн Футуристікс Атласу як пропозицію миру, але цей дурень відмовився мене слухати. Замість цього він прийнявся накачувати людей,
Giving them more and tougher plasmids.
даючи їм все більше крутих плазмідів. Тепер у захваті гонка за те, хто швидше втратить людський вигляд і стане монстром.
And more of a monster.
Ну да. Давай, дай людям руку. Вони по лікоть відкусять. Одна людина будує місто на дні морському. Це диво. Інша людина опиняється в літаку, який падає над океаном, і потрапляє у це ж саме місто. Так, це можна назвати казкою.
That sounds more like
Miracle – це диво, взагалі-то. Я вважаю, що слово диво тут би більше підійшло, ніж казка. Так, я всіх, всіх. Йдіть до майстерні кібурця. А, це там, де ми були? Окей.
А, ні, тут ми не були. Новий запис. Ще дивний сон. Якесь плодове дерево кружляло, як дзига, і сік тік прямо Райану в горло, так, що мерзотник аж захлинався. Але це було не дерево, насправді, коли я подивився ближче, це було ядро системи керування. Штуковина, яка живить магнітні замки у Райана на воротах. Живлення вимкнути неможливо, воно йде прямо з вулкану. Райан завжди отримує свій сік. Але, думаю, можна спробувати втопити в ньому цьому всього паскудника. А я не проти втопити Райана десь. Пристрій здається незавершеним. Знайдіть щоденник. Дослідження? Що за дослідження? Базова оболонка готова. У мене в кабінеті є заряд нітрогліцерину. Це буде каталізатор. Тепер потрібно чотири кабеля П тридцять чотири у свинцевій оболонці, щоб створити ланцюг. І нарешті півбанки іонного гелю для нашої красуні Бетті.
Pretty Betty of the mix. Should send the
Це приведе ядро в компенсаційний режим, збільшить силу струму по лінії і виб'є запобіжник у Райана на воротах. Теоретично. Воно або спрацює, або знищить половину захвату. Ну, хто не ризикує?
Nothing ventured.
М-м-м. І що, я... У мене нема всіх необхідних. Ну да, чого ти мене сюди повертаєш? Ти дурак? Вказівник. Ти альо? Правда, блядь, ну чому мені не давали це позбирати протягом всі, всього мого цього, ну типу.
From the light down here. We were wrong.
Так. Іонна глянь, нітрогліцериновий і ця хуйня. Та-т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 а. Я бачу там, а кот, як ти потрапити? Так, е, дядь. Так. Так. Нітрогліцерин є. Ні, це не нітро. Короче, іонна ця хуйня є. Так, де всі ті дяді? Блін, від стрілочки, конечно, допомоги, ахуєть. Де мені взять ваш сраний нітрогліцерин? Мені хоч хтось скаже. Це не чесно, я вважаю. Я вважаю, що це ага, булінг мене. Мені не дають мій законний нітрогліцерин. Боже, коли ви навчитесь? Ми з вами різні, ви мені не рівня. Це напалм. Мені ще треба дядьок.
Мені треба згадати, яких дядьок я вбивав, яких не вбивав. Точніше, не так. Мені треба згадати, де я вбивав дядьків цих. Походу, вони вже цього. І треба по новій ще трьох цих вбити. Ну це, звісно, таке собі.
Your rivers
А ні, ось є. Це добре.
That's right. Keep running, coward.
Я і Кіпрані. Ну, типу, мені на вас абсолютно поїбать. Мені потрібен нітрогліцерин.
Mercy on your soul.
Якщо у вас нема нітрогліцерину, в мене ж нема нітрогліцерину. У замкненому кабінеті кібурця. Ага. Поняв. А де цей замкнутий кабінет?
I'll kill you first. I'll kill you first. I've come to judge you.
Так.
Thus saith the Lord God.
Так. Чотири. Ну і один має бути ще десь, де я вбивав цього дядьку. Я намагаюся згадати, це було десь в... Там, де з... зі сходами. Оцей, там, де вулкан, чи що воно таке. Ну, що одного це було тут. М-м. Десь тут був інший. Так, це воркшоп, значить, ще вище піднімемо. М-м-м-м. Я не хочу вбивати зайвого раз цього чувака. Так, ладно, це було точно не тут.
Ой, боже, ну ладно. Ну, конечно. Так. Все. Тепер воркшоп, боже, це вниз чи вбік? Сюди.
I'm sorry, Father. I'll do what you say. I'll do what you say.
Так, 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 так. Але в зачиненому офірці кібурця.
Shineth even down here. Jesus me, this I know, for the Bible tells me so.
Бля, а... Капець. Це випадково це побачите?
Little ones to him
А. А, я думав, це я прям...
are weak.
Ого, знайшов щось офігенне. А це не воно.
I send you play! Run!
Ну це зачинено. Ага. Ну да, це зачинений.
I affirm
Ну ж да, можливо, десь тут я і знайду.
serve his commandments.
Можливо, це і є цей нітрогліцерин йобаний. Тільки понять, як його.
Where is
М-м. Як ви хочете, щоб я дістав це? А. Хитро, хитро. О, о. А це вже, ну, типу, це було не по правилам. Так, все. Ми зібрали усе, що треба.
We thought we could hide from the light down here.
Так. Зібрати. Зібрати, у мене є все.
Да?
Does it look like it's a real bomb?
Ну, це схоже на бомбу? Сподіваюсь, що так. Тобі потрібно проникнути до ядра по, по пост геотермального контролю. Тоді й перевіримо, чи знали вони, що робили. Блін, я не можу понять, як туди попасть. О, це дуже обідно. Так. Нам тудимс. Тудимс. А, це, напевно, там внизу. Да? Чи ні? Чи це сюди?
Looks like the ocean
Таке враження, що океану не терпиться затопити заход. Це трапилось одразу після початку війни. Читав про це в газетах. Зачекай, зараз подивимось, що можна розкопати. Ой-ой-ой-ой-ой. Та пішла в жопу.
I'm no engineer, but if I read these plans right, you can
А. Я не інженер, але якщо я правильно розібрав ці схеми, то ти зможеш перенаправляти потік магми, використовуючи щось та там. Тоді вода охолоне дуже швидко, і ти зможеш дістатись до ядра. Але Райан це помітить. Можливо, для надії поставив, поставить е, цей захист по периметру. Чи знищать тебе ці створіння? Навіть я цього не знаю. Якщо ти спробуєш скинути мене в прірву, то й сам полетиш слідом. Я пропоную тобі швидку смерть, паразите. Це набагато краще того, що тобі потрібно дізнатися, коли ти переможеш. Вони всі мертві? Сподіваюсь, що так. А йому на час настав час відправлятись до ядра.
Ну що, погнали? Хуярить Райана єбучу. Ой. Але чесно, знаєте, поки мене Атлас бісить більше, ніж Райан. Ну, типу, всі зробили гамно. Але Райан, ну, хоча б він, типу, він зробив місто, намагається там його. А Атлас що? Атлас просто проти Райана. Ну, так далеко від родини, від друзів, від усього, що тобі дороге. Але все ж тобі тут подобається. Ти відчуваєш щось незрозуміле.
Feel something you can't quite put your finger on. Think about it for a second.
Подумай про це хвильку.
Will come.
Так далеко, е, неможливо потрібне слово прийде на розум. Ностальгія. І що тобі запропонував Атлас? Часточку мого розграбованого міста? Запам'ятай моє слово, ти отримаєш від нього тільки ніж у спину. Не більше. Я вірю. Я вірю. Мені не подобається цей Атлас. Вообще. А можна вибухівка буде не, не коли я поруч? Охуєть. Боже, ну і шум ти підняв там унизу. Якщо ти збаламутив ядро, то залишилось зробити тільки ще одну річ. Повертайся до воріт Райана і клацни переривником струму. Тоді ти зможеш увійти всередину. Хоча моє тіло слабше, але тобі мене не здолати. Моя сила не у вогні і сталі, а у волі та розумі. Чуєш, Атласе? Ендрю Райан не віддасть тобі нічого, окрім попелу.
You hear me, Atlas? Andrew Ryan offers you nothing but ashes!
О, прикол, тут ще було якийсь цей вхід. Е, так. Зберігати в банку. Зламати. Давайте автозлам. Нічого нема. У чому різниця між паразитом і людиною? Людина створює, паразит запитує, а де моя частка?
A man builds. Parasite asks,
Людина творить.
A man creates.
Паразит каже, а що подумають сусіди?
Parasite says,
Людина винаходить.
A man invents.
Паразит каже, обережно, не наступи Господу на мозоль.
Parasite says, watch out, or you might tread on the toes of God.
Take it from me, Ryan! I earned it! I earned it!
У підсумку, єдине, що для мене важливо, це я сам. А все, що важливо тобі, це ти. Така природа речей. Завались! Тупий Райан. Так. Ну, знаєте що? Така величка махіна каже мені, що пора закінчувати відео. А я всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на цей канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі для підтримки каналу і діліться моїми відео. Донайте на З С У, а ми почуємось в наступному відео. Бувайте!